Друзі, всім привіт! Коротше що, мушу, їдять у кориті всі. Отой чорт рябий горбатий відбиває ось свинку і другого кабанчика. То мушу сипати на пол сюди, щоб вони їли окремо. І то підбіжить, одіб'є цю і одіб'є цю. Ох і падло. Так, що я хотів сказати? Ще 2 недільки проходить, буду робити планову дегельмінтизацію. Дегельмінтизацію проводжу кожні 2,5 місяці. Івермектином. Як бачите, вони справненькі, все нормально. Казалося б, навіщо робити? Навіщо, не навіщо, але я роблю обов'язково. Відлучка, середина відгодівлі і практично вже на продажі теж роблю дегельмінтизацію. Обов'язково. Зараз вони в мене на комбікормі тільки на соняшниковій макусі. Уже майже 3 неділі. Хтось скаже, це неправильно. Да мені не важливо, правильно, неправильно. Я бачу результат, я бачу вихід. Ви бачите самі цей результат, да? Їм 3,5 місяці. Чуть-чуть більше. Я не знаю, яка тут вага. Ну, кілограм 70 ось. Такий кабанчик. Свинка он трошки менше, кабанчик теж більшенький. Тобто, ну, результат налицо, да? Ефект є. Будемо продовжувати, щоб трошки зекономити. Тому що соєва макуха у нас 19 гривень 50 копійок за тонну. За тонну, це не в роздріб. В роздріб у нас 24, 26, 28 на кілограм. Так що ось таке. Побачимо результат. Ще трошки потепліє, вони в мене в літній вигул підуть, тому що тут уже їм мало місця.